Вправа номер 9, другий пункт. Судно йде рівномірно зі швидкістю 7,5 метра за секунду. Який шлях подолає судно за 2 години? Звичайна задача, де нам треба знайти шлях, який проходить тіло, знаючи швидкість та час. Лише який нюанс: у нас швидкість дана в метрах за секунду, а зверніть увагу, що час у нас в годинах. Треба не забути буде перевести всі одиниці в одні, наприклад, години перевести в секунди. Записуємо коротко умову нашої задачі, пишемо дано, і після даного записуємо, що нам в цій задачі безпосередньо, які нам дані цифри. Отже, нам дана швидкість, ця фізична величина позначається літерою В. Швидкість у нас 7,5 метрів за секунду. Нам дано час Т, пишемо час Т у нас дорівнює 2 години. Нам треба ці години перевести в секунди, бо швидкість у нас у метрах в секунду. Це дорівнює. Отже, пишемо 2 години – це 2, що множиться. В одній годині 60 хвилин, в одній хвилині 60 секунд, 60, що множиться на 60, це 3600. Отже, пишемо це 2, що множиться на 3600 секунд. І це дорівнює 2 на 36 – це 72. І дописуємо 2 нолики. Тобто це буде 7200 секунд. Ми шукаємо шлях. Шлях ми позначаємо літерою L. Добре, беремо лінійку і відділяємо те, що у нас дано, від того, що нам треба знайти, і від розв'язку. Є, забираємо лінійку. Отже, пишемо розв'язання, і тут нам треба записати, яким чином між собою поєднуються ці величини. Отже, вони між собою поєднуються, ці всі фізичні величини, через формулу для швидкості. Швидкість V – це у нас L, що ділиться на час T. Звідси нас цікавить, чому дорівнює L. V та T у нас є. Як його знайти? Знов таки, або ви знаєте правило з математики, або ви пишете собі якісь перевірочні цифри. Ну, наприклад, 6, що ділиться на 3, це буде двійка. Нас цікавить 6, чому дорівнює, то ми пишемо, що 6 це дорівнює 2, що множиться на 3. Або, якщо ви це розумієте дуже добре, ви можете одразу написати, що L дорівнює, тобто L це 6, дорівнює 2 це V, що множиться 3 це T.
Отже, L дорівнює V помножити на T. У нас є швидкість, у нас є час, залишилося підставити всю формулу і обчислити, чому дорівнює шлях, який пройде судно. То обчислюємо L тоді дорівнює. Замість швидкості ми пишемо 7,5 метрів за секунду, що множиться. Ну, а замість часу ми пишемо здано 7200 секунд. Ми бачимо, що секунди у нас скорочуються. Добре. Ну і це дорівнює. Тепер беремо калькулятор звичайний і множимо. Отже, 7,5 множимо на 7200. Це буде дорівнювати 54 тисячі. Отже, це дорівнює 54 тисячі. Одиниці у нас в метрах. Якщо ми переведемо це в кілометри, це буде 54 кілометри, тому що 1000 метрів – це 1 кілометр. Тобто ми можемо сказати, що це буде дорівнювати 54 кілометри. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Шлях L, який подолає судно, буде дорівнювати за 2 години 54 кілометри. Ну що ж, ось така задача на розрахунок шляху. На цьому вправу завершено.